Уявіть, ви хочете доставити певну річ до певного адресата, але при цьому змушені дотриматися умови. Аналогічну річ повинні отримати усі інші адресати, які мешкають на даній території. Навіть якщо їм ця річ зовсім не потрібна, ані трішечки. Дивна ситуація. Щось подібне відбувається з людиною, яка вживає, наприклад, ліки. Особливо ліки досить сильної дії, які весь організм змушений сприймати і терпіти заради їх лікувального впливу в певному місці. Виходить, ми стріляємо з гармати по горобцях. Та вихід є. Він відкриває гігаможливості, хоча й оперує сферою величин, що вимірюється мільярдною часткою метру, наномасштабами, окремими атомами, молекулами чи молекулярними системами. Порівняємо, людська волосина товща за середній нанооб'єкт у шістдесят тисяч разів. Такий підхід відкриває небачені раніше можливості, а наука нанотехнологія відкриває ворота у інший світ, в якому можна збирати найрізноманітніші молекули у найрізноманітніші комбінації з новими властивостями.
Нанотехнология – это технология, которая оперирует величинами в наноразмерах, то есть величины, которые измеряются в десять минус девять метра. Это достаточно крошечные объекты. Нанотехнология признана специалистами всех развитых и развивающихся стран как наиболее перспективная наука, обеспечивающая создание новых высокоэффективных лекарственных препаратов против различных заболеваний, создание наноконтейнеров, позволяющих получать любые компоненты биологически активных веществ и продукты с их введением.
Можливості нанотехнологій з надзвичайно малими об'єктами дозволяють поміняти грубі гармати на надточні ювелірні інструменти. За їх допомогою, наприклад, ліки можна доставити до потрібного органу. Більше того, вони почнуть діяти у визначений час. Треба зазначити, ідея цілеспрямованої доставки ліків з'явилася понад сто років тому. Але тільки сьогоднішній рівень розвитку науки і техніки сприяє реалізації даної ідеї. Отож, доставлятимуть ліки або інші речовини і не лише у людський організм, а й в різноманітні продукти, так звані наноконтейнери.
Ними можуть стати природні утворення, ліпосоми, кулькоподібні об'єкти діаметром близько двадцяти-ста нанометрів. Всередині кульок ліпосом порожнечі, зазвичай заповнені водою чи іншим розчином, але ж їх можна наповнювати потрібними для транспортування речовинами. Ідеальний наноконтейнер.
Липосома — это вообще уникальное, имеет уникальные свойства. Липосома — это замкнутая капсула, это шарик. По сути, он очень напоминает, если взять обычное подсолнечное масло и капнуть его в воду, но если это в макро размерах это рассматривать, то он очень похож. Если капельку капнуть в воду, она образует шарик. Только этот шарик, он полностью заполнен маслом. Липосомка же это фосфолипид, это есть такое соединение природное, которое входит во все клетки и ткани. Оно моделирует и составляет клеточную мембрану. И вот этот фосфолипид, он имеет свойство, попадая в воду, и за счет того, что у него есть два конца, головка, которая гидрофильная, то есть она притягивает воду, она любит воду, и хвост, который является жирные хвосты, они иначе еще называются в химии, они являются гидрофобными. И вот они боятся воды. И для того, чтобы сохранить эти хвостики от воды, эта молекулка фосфолипида, она закручивается сама на себя и образует вот такой вот шарик. И когда образуется вот этот шарик, в это, внутрь этого шарика, в момент, когда фосфолипид находится в воде, можно в воде растворить любое вещество, которое вам нужно поместить в эти шарики. Вы его растворяете там, и когда процесс образования этой липосомки, он захватывает, захватывает эти вещества, и получается капсула.
Ліпосоми складаються з природних компонентів і без проблем сприймаються живим організмом, його кров'ю. Через наявність в ліпосомах як гідрофільних, так і гідрофобних груп, а всередині гідратної води, пояснила нам аспірантка Одеської національної академії харчових технологій Діна Вінкерт, ліпосоми здатні притягувати та утримувати і на поверхні, і в гідратній оболонці речовини, що вводяться в організм чи продукт. Здатність ліпосом робити речовини розчинними у воді, захищати їх від несприятливих факторів середовища та вивільняти ці речовини у потрібний час та у потрібний спосіб зацікавила науковців. Ця властивість дивокульок надзвичайно доречна у технологічних процесах харчової промисловості, у парфюмерії і, звичайно, в медицині.
Особенно в медицине это используют, туда загружают лекарственные средства, особенно это характерно для раковых заболеваний, онкозаболеваний. Используются у них очень сильные токсические вещества, которые, если просто ввести в вену, то они вызывают очень тяжелые последствия. Если же их ввести в липосомальной структуре, эти липосомы можно делать магнит, магниточувствительными, то есть заряжают их специальными магнитными импульсами, и если человека потом, ну, как бы подводят, я не знаю, к этому аппарату магнитному, и за счет того, что излучаются магнитные волны, эти препараты как раз проникают в то нужное место, куда им нужно проникнуть. Либо P H чувствительные, это за счет разницы P H а, тоже могут они попадать в нужное вре-, в нужное место. А за счет разницы P H также разрушается эта фосфолипидная мембранка. А фосф-, эти липосомы, они вообще есть однослойные, многослойные. Вот если говорить об одн-, о многослойных липосомах, то они постепенно при, э, перепадах температуры, есть температура фазового перехода, когда фосфолипидная, э, оболочка, она проявляет текучесть, ну, то есть они растекаются, будем так говорить, если совсем просто. Эта оболочка разрывается, и постепенно этот препарат высвобождается в определенных дозах.
Нанотехнології для України відносно новий напрямок у науковій сфері. Втім, вони стали одним з пріоритетів для наукової школи Одеської національної академії харчових технологій. Тут досліджуються нанооб'єкти, що можуть використовуватися у виробництві хлібобулочних виробів, сиру. Зокрема, на кафедрі біохімії, мікробіології та фізіології харчування молодим науковцем, героїнею нашої програми Діною Вінкерт під науковим керівництвом лауреата Державної премії України професора Леоніда Капрельянца та наукового консультанта доцента Тетяни Величко виконується дисертаційна робота. Її мета – отримання ліпосом в якості нанокапсул для ферментних препаратів з протеолітичною активністю. В даному аспекті ліпосоми виступають як біоконтейнер, з якого фермент вивільняється поступово у потрібних дозах і в межах потрібного відрізку часу. Це може використовуватися у технологічних процесах харчової промисловості. При цьому складного обладнання та дорогих витратних матеріалів не потрібно.
Пока еще мы конкретно раскрыть все не можем, потому что все находится в стадии разработки. Но сказать мы можем одно, что мы будем использовать в промышленности пищевой для сыроделия. Мы хотим улучшить вкус, мы хотим улучшить консистенцию, букет, э, сыров и сократить время созревания, что является в наше время очень даже большим плюсом для людей, которые разрабатывают эти сыры, для людей, которые вкладывают в производство деньги. И для того, чтобы их сэкономить, сократив сроки, э, созревания сыров, это будет очень большой плюс. Мы надеемся, что у нас все получится.
Твердий сир – надзвичайно смачний і корисний молочнокислий продукт. Його історія нараховує не одне тисячоліття. Виник він, очевидно, як відповідь на потребу більш тривалого зберігання вже переробленого молока. До того ж бактерії, що використовувалися у виробництві сиру, перетворювали лактозу у молочну кислоту. І це полегшувало перетравлення молочних продуктів, з чим у давніх людей були фізіологічні проблеми. Отож, як народжується улюблений нами сир, про який французи кажуть, що десерт без сиру, як дівчина без посмішки. Все починається з підготовки молока до згортання. Його пастеризують, вносять бактеріальну закваску. Далі, коли молоко згорнулося, зайву сироватку зливають, отримані згустки розрізають, формують, пресують. Після чого посолка і визрівання сиру до повної кондиції. Згортання молока у виробництві сиру відбувається або завдяки молочній кислоті, або сичужному ферменту реніну. Бактеріальну закваску виготовляють на чистих культурах молочнокислих бактерій. Додавання молокозгортаючого ферменту загущує молоко для отримання сирного зерна, з якого й формують сирну масу. Кожний етап важливий. Наприклад, смак, аромат, консистенція, малюнок, тобто органолептичні властивості, спочатку залежать від вмісту солі у розчині, в якому витримують сформовані головки сиру. А ось пептиди, амінокислоти, аміни накопичуються в продукті через діяльність різноманітних молочнокислих бактерій під час визрівання сиру у спеціальних камерах, де підтримуються певні температура і вологість повітря. У визріванні деяких сирів беруть участь плісняві гриби, зростання яких відбувається по всій товщині продукту. Специфічний аромат такому сирові надають кислоти, що виділяються в цей момент. Утворення малюнку сиру проходить в основному внаслідок генерації вуглекислого газу у щільній сирній масі. За надання гостроти і аромату відповідають пропіоново-кислі бактерії. Субстратом для їх діяльності слугують молочні жири. А вже характерні для того чи іншого сорту сиру смак, запах, консистенцію, малюнок, колір ми маємо наприкінці процесу визрівання. Останній акорд у цій сирній симфонії – парафінування готового сиру після утворення на ньому сухої скоринки або покриття полімерними плівками чи емульсіями. А далі смачного!
Як бачите, бактерії, ферменти, що потрапляють у майбутній сир на початку процесу його виготовлення, відіграють принципову роль. Вони вносяться у вигляді емульсій, розчинів, сухих порошків і разом з мікрофлорою сприяють визріванню сирів. Втім, є речовини, потрапляння яких до майбутнього сиру теж є бажаним, але проблематичним. Вносити їх, поки ми маємо справу із рідкою сумішшю, легко та зарано. Коли сир вже твердий, доречно, але вже неможливо технічно. На допомогу приходить наука та можливості, що відкривають технологам нанооб'єкти.
Мы же предлагаем ферменты протеолитического характера поместить в эти капсулы, чтобы они проявляли пролонгированное действие, а также туда добавить еще какие-то биологически активные вещества, пока мы еще не можем сказать, какие э, полезные вещества для человека, и тем самым обогатить сыры, э, сократить срок созревания и улучшить букет самих сыров. Мы хотели бы внести какие-то биологически активные вещества, которые имеют ряд ограничений для введения их в продукты. Например, не годится P H, не годится температура обработки, либо есть какая-то агрессивная среда для того, чтобы ввести этот БАД, и он не разрушился. Там его помещают в липосомы, и когда он попадает в ту среду, допустим, с тем же йогуртом или с тем же сыром или с какими-то хлебобулочными изделиями, человек, потребляя этот продукт, происходят физико-химические изменения с липосомами, и вот те нужные компоненты, которые мы внесли, они высвобождаются, и человек получает нужное количество биологически активных веществ.
Між іншим, нанотехнології дозволять розв'язати надзвичайно серйозну проблему. Ми прагнемо мати здорову їжу. Самої їжі багато. Зараз полиці магазинів заставлені пакетами, пляшками, банками знизу до гори. Але переважно це продукти з тривалим терміном зберігання. Сприяють цьому консерванти – речовини, що впливають на ріст бактерій. Далеко не всі вони безневинні для людини. Навіть коли йдеться про консерванти натуральні – сіль, цукор, оцет, лимонну кислоту, спирти. Не кажучи вже про синтетичні консерванти, похідні кислот органічних сполук. А ось нанотехнології з їх суперювелірними можливостями здатні зробити застосування шкідливих консервантів непотрібним, адже процеси організуються кардинально іншим чином. Якщо ж повернутися до біологічно активних речовин, то і тут формат наноконтейнеру організму має сподобатися більше у порівнянні з тими ж звичайними капсулами.
Он имеет ряд преимуществ перед обычными капсулами. Он биодеградируемый, то есть в организме он расщепляется без последствий для организма. Он проходит через клетки, межклеточное пространство. Они за счет того, что размеры очень маленькие, за счет того, что имеет сродство с фосфолипидами клетки человека, они тоже не вызывают антигенную или там иммунную реакцию человека. Потому это гораздо проще и лучше использовать, нежели синтетические капсулы, которые сейчас используют.
Вчені Одеської національної академії харчових технологій, які досліджують можливості нанооб'єктів у процесі виробництва сиру, вже встигли отримати цікаві результати. На споживача чекає якісний продукт. За складом, смаком, ароматом, малюнком він не поступається тому сиру, що був вироблений у традиційний спосіб. Але новий сир визріває удвічі швидше – замість шести місяців – три. Відтак собівартість, а згодом і ціна такого сиру буде меншою, а він таким чином більш доступним покупцеві.
Вы добавили фермент, он не сразу подействовал, а пролонгированно он действует. Или вы добавили тот же, ну я не знаю, сейчас утрирую, может быть, какой-то витамин вы внесли вместе с этим, или там внесли какую-то биологически активную добавку совсем другого характера. Для того, чтобы ее защитить там и удержать ее в этом сыре э, на протяжении вот этого срока созревания, вы же не можете внести эту добавку, когда сыр созрел. Уже нет смысла это делать, потому что распределить по всей массе не удастся в любом случае. А если внести эту добавку в процессе производства сыра, то неизвестно, что с ней случится до конца созревания. А вот липосомы эти, они должны сохранить эту добавку до того времени, когда потребитель уже сможет э, съесть этот кусочек сыра и получить то количество биологически активных веществ, которые мы предполагаем туда вносить.
На нас, можливо, чекають нові смаки. І цікаво, наскільки вони різняться зі смаком сиру, що з'явився на початку історії сироробства. Чи сприйняли б ми ті смаки? А як давнім людям сподобалося б наші? В Китаї у захороненні Сяохе вчені на початку третього тисячоліття знайшли мумії, на яких можна було побачити дивні прикраси. Вони, звичайно, свого часу, а це дві з половиною-три тисячі років тому, були їстівними.
Відряджаючи у потойбічне життя небіжчика, його шию і груди прикрасили шматочками сиру. Археологи вважають, що він мав слугувати їжею під час мандрів царству мертвих. Аналіз сиру показав, що його виготовляли не так, як це робиться нині, за допомогою сичужного ферменту. Давні фермери залучали інші бактерії для ферментації молока. Подібна технологія актуальна й сьогодні у виробництві м'якого сиру, кефиру та інших молочно-кислих продуктів. Сир бронзової доби, власне, як і інші деталі мумій, та й вони самі, добре збереглися до нашого часу завдяки сухому повітрю, солоному ґрунту і, власне, самій упаковці тіл у коров'ячі шкури. Це був дешевий сир і простий, про що свідчить технологія виготовлення. А ось найдавніші ознаки сироробства, яким понад сім тисяч років, відкрили у Польщі. Йдеться про інвентар. Втім, сир з китайської пустелі Такла-Макан на сьогодні рекордсмен. Археологи занурюються у минуле. Нанотехнології відкривають двері у майбутнє. Їх можливості настільки вражаючі, що нині важко уявити, яким воно буде. Мікросвіт такий самий незбагнений і неочікуваний, як і Всесвіт, неосяжний космос. Одеські вчені створюють продукт майбутнього. І вже скоро і ми зможемо спробувати, яким воно є на смак.